Іде поважний кіт, іде поважний кіт. Гуляє кіт поважний. А, що там? Що там таке цікаве? Що там, хто там? О, що це? Поважному коту не дають спокійно погуляти, там якась миш. О, так. От так, все. Хто тут господар? Чия територія? Не відволікайте, не підглядайте, що це коїться. Дайте чесному котові зробити свою важливу справу. Так, що там цікаве? Так, пахне як гарно. Ну добре, але все одно треба прикопати. Все. Гуляємо далі. Так, стоп. Секундочку. Так, отут отут нижче шийки. Так, так, реберце. Так, о боже, реберце. Ой, ой, як добре. О. Фу, файно, нарешті. Непрості будні, непрості. Ой, ще й з цього боку. Якась блоха там якась там пошморгалася. Все. Вам здається, що просто бути котом? Геть непросто, геть непросто. Дуже заклопотаний день. Все. Бувайте.